Водолій. Цей коридор затемнень один із найважливіших для вас за останні роки, бо він напряму торкається вас самих, вашої особистості, ідентичності тіла та вашого «я є». І водночас тем глибокої залежності, страхів, контролю, фінансів і внутрішніх трансформацій. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Період з сімнадцятого лютого по третє, третє, по третє березня для вас виглядає як точка перезавантаження. Не косметичні зміни, а відчуття, що стара версія себе більше не працює, а нова ще тільки формується. І це нормально, якщо в якийсь момент у вас з'явиться думка, що ви вже не ті, ким були, але ким ви стаєте, поки не дуже зрозуміло. Це і є серцевина цього коридору. Почнемо з сонячного затемнення сімнадцятого лютого, яке підсвітить теми вашого «я», ваше тіло, ваша поведінка, ваш образ у світі, ваша ініціативність. Сонячне затемнення тут запускає новий особистий цикл на півроку вперед, а інколи і довше. Це момент, коли життя ніби каже, що досить жити за старим сценарієм. Давай-ка по-новому. У водолії може виникнути внутрішній бунт. Ви можете раптом відчути, що більше не хочете грати роль, яка від вас очікується. Не хочете бути зручним, правильним, очікуваним. Не хочете жити за чужими правилами, навіть якщо вони раніше здавалися логічними. Може змінитися ваше ставлення до себе, до зовнішності, до тіла, до того, як ви себе проявляєте. Хтось захоче буквально змінити образ, хтось поведінку, хтось спосіб говорити. Ні, або так. Бачите, змінила образ. Я водолій. І дуже важливий нюанс – це затемнення поруч із темою Сатурна і Нептуна, тобто руйнуються старі структури безпеки. Те, що раніше здавалося опорою, може розчинитися. І це може сильно лякати, бо з'являється відчуття нерозуміння, на що ж тепер спиратися.
Відповідь проста і складна водночас. Спиратися варто на себе нового. Не на старі ролі, не на старі маски, не на старі домовленості. Але і це важливо. Цей процес не про різкі рухи, не треба бігти вперед. Просто зупиніться і відчуйте, ким ви стаєте. Місячне затемнення третього березня почне найглибший рівень цієї історії. Воно підсвітить зону страхів, залежностей, фінансів інших людей, спільних ресурсів, боргів, контролю, близькості, втрат і глибоких трансформацій. Місячне затемнення тут часто виносить на поверхню те, що ми довго не хотіли бачити, на що ми закривали очі. Для вас це може виглядати так, усвідомлення, де ви фінансово або емоційно залежите від когось. Розуміння, де ви тримаєте за ситуацію через страх втрати контролю. Емоційна кульмінація в темах довіри, близькості, грошей і зобов'язань. При цьому сонце тут підсвічує тему вашої власної цінності. І життя ніби ставить питання ребром, чи ви тримаєтесь за це, бо це цінно, чи бо боїтеся залишитися без якоїсь опори. Місячне затемнення може принести завершення якихось фінансових схем, залежних стосунків, внутрішніх страхів або старих моделей по типу «я без цього не можу жити». Це може бути емоційно дуже непросто. Але водночас це величезне звільнення. В цьому коридорі не варто тиснути на себе, не варто змушувати себе, так скажемо, швидше визначитися, стати, швидше стати іншим, швидше зрозуміти себе. Це процес дозрівання. Загальна ідея цього періоду для водолія – це показати, що ви більше не можете жити старою версією себе. Але нова версія народжується не через зусилля, а через чесність із самим собою. Стара модель, з якої ви виходите, де ви живете очікуваннями інших, де ігноруєте своє тіло і свої емоції заради якихось ідей, де ви шукаєте свободу ззовні, а не всередині себе, де тримаєтесь за контроль, бо боїтеся якихось втрат. Нова модель, у яку ви входите, це там, де ви чуєте себе, будуєте опору всередині себе і не шукаєте схвалення зовні. Живете в своєму ритмі і дозволяєте собі бути живими, а не ідеальними. Тож головна порада для вас на цей період – спостерігайте, записуйте думки, слухайте тіло, дозвольте вашим емоціям вийти. Не приймайте доленосних рішень в емоційному піку, але й не ігноруйте сигнали. Це затемнення про пере, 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 перезбірку особистості, про завершення старих страхів, про народження нової внутрішньої свободи. Коли ви дозволяєте собі бути собою, життя починає підлаштовуватись під вас, а не навпаки. Ось таким буде цікавим і насиченим для вас цей період. До зустрічі!